Це найсмачніший проект телеканалу ІРТ "Кулінарна країна". Партнер програми Тахтаулівські ковбаси. Тахтаулівські ковбаси — це делікатеси, які сміливо можна назвати унікальними, бо вони виготовляються з особливою старанністю з найкращих натуральних інгредієнтів. Біля мене вже готовий творити чудеса на цій кухні у сімейному ресторані і броварні "Віват Провінція" шеф-кухар Тимофій.
Сегодня мы поработаем с рыбкой. Будет у нас рыбное меню, салат из пряного лосося и судак, запеченный с овощами в горшочке.
А чому беремо саме шампіньйони?
Шампиньон более доступный из грибов. Его можно употреблять сырым в пищу. Немножко подсаливаем соевым соусом чуть-чуть.
А соєвий соус виготовляється в Україні?
Натуральный? Нет. Поливаем. Берем слабосоленую семгу.
Так, ми робимо ось такі розочки.
Да, мы делаем такие розочки.
Це бойова тривога, яку подав нам пароконвентомат.
Да, он нам кричит, что наш судак готов. Приятного аппетита. Кушать подано.
Салат з пряним лососем. Нічого складного, але як смачно.